Всім привіт, друзі! Вчора зіграв такий чудовий бій на Хевіку, саме на Прохоровці, і хочу поділитися ним з вами. Хто хоче побачити живі емоції, можете перейти на вчорашній стрім по тому, як я розбирав патч один крапка двадцять, а зараз вам приємного перегляду. Поки завантажується бій, йде відлік, не забувайте підтримати мене вподобаєчкою, коментарем, звичайно ж, ну і подякувати і сказати, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Отож, під'їжджаємо ми вже до позиції. Звичайно, дві арти, поїхав на центр, знав, що так може бути, і, звичайно, відразу прилітає. Вирішив подивитися, звідки вона стріляє, можливо, зміг би заблайнити, але бачу, що, напевне, не вийде нічого в мене. Вийшов надзвичайно підкручений, надзвичайно настріляний бій, я б назвав би ось так його. Но все ж, Єбра треба було забирати, ну, зараз без зведення намагався стріляти, зрозумів, що ні. Ось це я не зрозумів. Ось це я на стрімі реально не зрозумів, типу, блін, арта, а потім вже аж побачив, що це і сьомий з Ж Д мені прострілив гармату. Жорсткий тип, жорсткий, тут нічого не скажеш. Хевік стоїть на алеї, світиться, я докидешуюся, перезарядився вже на кумулятиви і можна вже щось робити. Даже, дивіться, як воно летить. Не зараз, не зараз, ось дивіться. Ну, ще один має залетіти. Я... Не тут, значить, не тут. Но буде летіти тут смачно. Це я вам гарантую. Перемотуємо цей швиденько момент, коли я кидешуся, тому що кидешитися буде тут дуже багато. Забігаючи наперед, в мене не залишиться снарядів. Да-да-да, це буде хороший настріляний бій. Дивіться, от якщо повністю звестися, ну дуже приємно летить на хевіку. Дуже приємно. А це говно цього патчу. Є третій. Пом'янем його. Колись він був хороший. Зараз ні. Він жахливий. Так, ви подивіться, є третій засвітився. Так, я його в борт розпедалював, але йому ще з, ось з цієї позиції два шість вісім просто розвалив кабіну. Типу, найс! Що я можу сказати? Був танк як танк, а став е, куском. Ну і таке буває. Виставляюся більше, хочу прострілити Юдиса. Раз залітає, другий не залітає. Вирішую піти на КД.
На центр підтягує Центуріончик. Бо бачимо, що на горочці їх вдосталь, поки що по хедпоінтах нас не все однозначно. Але це поки що. Не забуваємо, що декілька маусів ще на зелені стоїть і не світиться. І в нас є живий ЄБР. Живий ЄБР на Прохоровці просто перевертає бої. Це факт. Є, бачимо, що по алейці ЄБР під'їжджає і засвічує Мауса. Це не просто М'яус, це святий М'ясос. Або М'яус. Або просто м'ясце. От подивіться, от просто звівся спокійно, півтори тисячі сюди. Просто це спонсор мого бою Маус. Чудово грають хлопці, чудово віддаються. Мені подобається. От знову ЄБР підсвічує М'яуса, вирішує по ньому постріляти. шістсот хп, він бортиком можна добирати. І мав отримувати, але не отримує. Дивіться на ці постріли. Раз. І два. А? Як вам? Підкрутки не існує, ви скажете? Ха. Та розкажіть мені. Блін, поспішає ЄБР, поспішає світить Мауса, а я не можу по ньому працювати. Як же ж мені було так обідно в цьому? І дивіться, не попав, отримав, окей, стою до кінця, тому що розумію, що отримав шістдесят ТП вже на кедешці, нема чого боятися. І оцей постріл, ви подивіться, оцей постріл, як же ж він залітає, це просто... Бачу, що нас продавили горку і потрібно вже перетягуватися, тому що горка злита. Ось це незрозумілий момент від шістдесят двойки. Розумію, що треба втікати з центру, тому що можуть навалити в дупцю. Я краще переїду і матиму змогу постріляти для них по дупцях. Плюс бачу, що зелень в них вже пуста. Всі танки світилися. Не світилася лише арта. Хоч, хотів заїхати в дупу до Центуріона та шістдесят ТП, але Центуріон помиляється, дуже швидко відлітає. шістдесят ТП наче ще живе, але знову ж таки підставляється, його розвалює ЄБР, Млеха і не тільки. І тут <clears throat> розумію, що все в гівні, і світиться артовод, світиться артовод. Стріляють, ну я зобов'язаний був його добрати, це просто Моя мрія. І помітьте, в мене залишилося три, ой, вибачаюся, п'ять ББшок і п'ять кумулятивів. Тепер вже розкидатися пострілами мені не варто. От дивлюся, як мені поїхати краще, чи через центр, чи повернутися до бази. І тут е, приймаю рішення їхати на Іса сьомого. Думаю, вийду, заберу тоді ВЗ п'ятдесят п'ятого, а після того буду виходити і вбивати Іса сьомого. Вже на цей момент в мене шість тисяч. І тут помиляється. І подивіться на останній снаряд. Чому останній снаряд зрикошетив? От чому просто, чому? Скажіть мені. Ну, тут вже заряджаю ББ, тому що один кумулятив заряджати двадцять секунд, ну, не є доцільним. І їду я на сімку. Тим часом моя команда добирає ТВПшку. У мене вже сім тисяч дамагу. І сімочка бортом, як заказували. Стріляю, не попадаю. Кидешу ще один снаряд. Поки кидешуся, і добирають. І добирають. Отож, вийшов такий бій на вісім тисяч демеджу. З вас вподобайка, якщо що сподобався. Коментар, що було не так, які мої помилки. Ну і також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, які боронять нашу державу та дозволяють мені записувати контент, а вам його дивитися. Пам'ятайте, що все буде Україна!